Доброго здоров'я, середина травня. Поки доїхали в ліс, померзли. Заморозки у нас не вибувають. Я такого року не пам'ятаю, щоб квітень, травень були суцільні заморозки. А цим квітам заморозки не страшні. Вони в бутонах переживають значні морози взимку. Уже розцвіли, <laughs> розцвітають. Рододендрон жовтий, наша унікальна краса. Подивіться, як обмерзли дубки. Страхіття. І Галя он там зверху, бачиш, зелене листя чомусь. А тут з краю отаке чорне,
Ну, десь пройшлося морозом, де пройшло морозом, там воно і.
де зачепило.
Да, де зацепило. І всі підряд.
Всі підряд, да. З краю дороги тут якраз заморозок ще сильніший. Цей взагалі голий стоїть, але, можливо, він ще не розкрив листя. Це пізня форма дуба, і він ще в бруньках, він ще спасся. А ось ці маленькі, всі чорні, листя у всіх чорне.
Ну, бачиш, тут.
І на тому так само. Жалко дубків. Не знаю, чи справжні грибочки ми сьогодні знайдемо, а рослинні грибочки вже є, вже бачимо. Ось навіть брушницю заморозок прихватив.
Мене рветься.
Я мала на увазі папоротник орляк. <laughs> Теж замерзлий. Ще не розкрутився.
Палочками, палочками рви.
Галочка, ось такі рви. Ось такі, які ще не розкручені.
Я про черенками, да?
Да, ось так. Вони відламуються.
Ясно.
Змерз. Іди сюди, тут більше.
Та ось теж є.
Теж є, рви. Боже, все замерзле. Подивіться, яка чорниця в морозі. Шансів для чорниці цей рік дуже мало. Мені здається, що взагалі немає.
Оці чіпати не будемо. Ні, оцей чому ж? Оцей нормальний. А ці вже трошки старші. Отам хороші. Є там Галя, нема?
Щось я не бачу.
Ходи сюди, отут з краю є.
Василь уже їх є?
<laughs> Василю, якби ніхто не дає, навіть не намагається таке давати. <laughs> Їсти не буде точно.
Я його вже приучила до всього.
До чого я його привчила?
До всякої їди лісової.
Їсть, до речі, лободу, протестує, але лободу їсть. <laughs> Їсть мокрець.
Ну, куди він ж не буде вас салату вибирати?
<laughs> Да, да. Галочка отам, отут під дубом. Дуб, до речі, теж спасся і не розпустився.
Добре, що не встиг.
Не встиг, да, розпуститися. Ще йому буквально днів 6, а там, кажуть, після Миколи вже морозів не буде.
І де що воно таке чувствую?
Шурхотить,
Да, чувствую, що мерзло.
як скло.
Це вже, мабуть, пізній, да?
Як я готую, приходжу, зрізаю кінчики, тому що вони окислюються.
А, кончики трошки.
Да, замочую в підсоленій воді. Якщо тобі нема коли зразу їх готувати, треба замочити в підсоленій воді.
Щоб не окислило.
Да, а потім відварюю 15 хвилин в солоній воді і смажу. Як жалко, оці всі плантації чорниці ляпнули, тому що у нас постійні отакі сильні заморозки. Чорниця цвіте, так як наші абрикоси теж пропали. Якраз на цвіт упав сніг і мороз. Ось що робиться. Квіточки покоричневіли і пропали. Вся чорниця в льоду. Сонечко стало підніматися, мороз трохи спадає, і квітки піднімаються. Зірочник лісовий. Пізніше вони геть свої головки піднімуть, буде дуже-дуже гарно. Квітки, як зірочки.
І тут на роздоріжжі, чи то таке місце відпочинку без лавочок для сидіння, чи то навіс для сушки дров, дрова нарізані. Ще треба вгадати, що це таке. В лісі зацвіло багно звичайне. У нас його любляче називають багниця. Зараз воно не таке пишне із-за складних погодних умов, але все одно дуже корисне. Ще навіть не всі квіточки розпустилися в щиткових суцвіттях. Багниця росте високими кущами більше метра. Старі стебла у неї коричневі, молоденькі зелено-коричнюваті, листочки довгі, вузенькі, ланцетні, шкірясті, загнуті донизу. Квіточки у багниці білого кольору на 5 пелюсток із 9 тичинками, які значно довші за пелюстки, тому квіти виглядають отакими пухнастими. Дуже мило. Багниця дуже корисна рослина, жироолійна, фітонцидна, лікувальна, танідоносна, харчова, бактерицидна. Латинська назва багниці – ледум палюстр. У складі ефірних олій багниці є такі речовини, як палюстрол, ледол, цимол та інші. Як лікувальна рослина добра від хвороб дихальної системи. Лікує ларингіти, тонзиліти, кашель, бронхіти, бронхіальну астму. А ще олією з багниці, з багна звичайного, лікують шкірні захворювання. Змазують нею висипи, прищі, чиряки, екземи. Але пам'ятаємо, що самостійно лікуватися не можна. До речі, багниця признається офіціальною медициною. Її заготовляють отакими пагонами. <laughs> Правда, зрізують її трошки коротшими пагонами. Я відламала там, де відламалося. І заготовляють багницю в період цвітіння. В цей період у неї найбільше ефірних олій. Яка гарна величенька квітка. В хороші мокрі весни багниця зазвичай цвіте отакими квітками ще й більшими.
А зараз такими. Кожної весни ми приїжджаємо до лісу в травні, збираємо багницю, як її використовуємо. Додаємо до чаю для профілактики простудних захворювань. Додаємо до складу трав для інгаляції. Чоловік кладе гілочки багниці в ароматні банні віники. Ще можна класти в шафу для відлякування молі. В багниці добрі інсектицидні властивості, вона відлякує різних шкідливих комах. Міль, клопів, комарів навіть. <laughs> Хоча цього непомітно. Ми кожного року збираємо в таких місцях з багницею ягоди, і на комарів вона не сильно впливає. До речі, покладатися на неї на 100% проти молі теж не варто. Вона дає тільки короткочасний ефект. Але багниця приємно ароматизує вашу білизну в шафі. До речі, місцева назва багно у нас теж є. Зацвітає жовтенькими квіточками, так само в пору багниці. Це рододендрон жовтий, так його не дуже гарно називають за його дуже сильний парфюмерний запах, запах до запаморочення голови. Оце у нас багно, насправді ж рододендрон жовтий, а ось це багниця, по-науковому багно звичайне. І я б дуже хотіла, щоб наукова назва цієї корисної шляхетної рослини змінилась, тому що назва багно все-таки не дуже гарна, а от багниця – це дуже приємно звучить. Потепліло і так гарно, так чудово стало в лісі. Дійсно, травневий ліс з квітами. Ще багниця вважається отруйною рослиною. <laughs> В своєму оточенні я не чула, щоб вона у нас на когось впливала погано.
Тут море людей збирає чорницю в сезон. І яка там багниця? Її шурують гребінками в усі боки. Ніхто на неї не зважає. Але чула, що є люди, яким стає недобре від її запаху. Раз мені написала жіночка, що її чоловік майже втрачає свідомість, коли бере ягоди разом з багницею. Я про себе посміялася, <laughs> тому що ягоди брати надзвичайно тяжко. Нагінки цілий день, незносні комарі, оводи, гедзі. Я подумала, що чоловік симулює, <laughs> щоб його не примушували виконувати таку тяжку роботу. Але нещодавно мені написала жіночка, що в неї теж сильні алергічні прояви на багницю. Написала, що інколи по ягоди ходить, але перед цим напивається багато таблеток. Так що з багницею треба бути обережними. Багниці наламали, рододендронами помилувалися, міняємо локацію.
Та хорошо пахне.
Сильно пахне. Розхідник звичайний. Ми обговорюємо, що у нас на городі він якийсь другий. Листочки на городі блискучі, шовковисті, темніші. Ну, за те, що темніші тут в гущавині, то можуть бути і світліші на розхіднику. Листя крупніше і воно якесь волохате навіть. Таке шероховате, волохате. Запах дуже сильний. Не сказати, щоб він такий вже й приємний. Запах як у м'яти, але свій. І якби вона навіть так, як плететься тут. Дуже цікаво. Я чула, що розхіднику є два види. Оце, мабуть, другий вид, <laughs> не той, що ми звикли. Цвіте розхідник синенькими квіточками. Рослина надзвичайно помічна. Лікує безліч захворювань. Ось які гарні квіточки.
Висока, <laughs> навіть я ж кажу, як і плететься вона, така височенна. Розхідник звичайний або будру плющевидну, її ще так називають, корисно добавляти потроху до чаю. Ексидія чорніюча хоче розвитись, але холоди їй не дають. Добрий гриб. Вважається неїстивним, але <laughs> багато хто, і я в тому числі, його їдять. Перед нами граб і на грабові омела. Я такого ще не бачила. І на грабах теж поселяються омели. Бачимо грибочки на мокрому пеньочку. Тут конкретна низина і ростуть ось такі гриби. Я не знаю, що це. Ось такі вони з-під низу, чому ж не знаю. Ми бачимо невбиваємий гриб, який росте в жорстку сушу. Це не справжній опеньок сірчано-жовтий. Я його завжди хвалю за те, що він витривалий. Але взяти його до корзини ми не можемо, тому що цей опеньок отруйний. Бачите, через які лози ми ліземо. <laughs> Незрозумілою дорогою. Але кортить нам побачити, що ж там за ліс вперед.
Ти подивись, як вода стояла, Жан. Подивись, як вода стояла, і дерево випустило корні.
Да, дивіться, скільки води було колись.
Дивись, бачиш?
Так, це коріння вже сухе.
Ну, так.
Скільки колись у нас було води.
Стояла вода. Ми йдемо по болоту.
Зараз ідемо по сухому. Ха-ха-ха. Подивіться, куди ми вийшли. В гарний грибний ліс, які дуби міцні, могутні. Граби.
Ну, то він не один такий дуб, Жанна.
О, там теж такий дуб. І хотіли ми знайти полянку з зіллями. Нам сказали, що десь в цій стороні є така полянка. Але ясно, що ми туди не потрапили. Треба ще ретельніше розпитати, де то вона знаходиться. Зате знайшли гарний куточок лісу. Галя в живописному місці. Зараз буду її фотографувати.
<laughs> На якій цікавій корязі вмостилася. Галя ходила тут і казала: дай Боже прожити вам дуби тут якнайдовше, довгих вам років життя, щоб ніхто вас не чіпав тут. Які ще трутовики цікаві. <laughs> Трутовики справжні, але не сиві, а білуваті.
А сюди подивись,
Зараз я подивлюсь з тієї сторони.
я вберу. Вообще не гарно.
Ох, який здоровенний.
Подивися.
Отакий у нього гіменофор, трубочки. Трубочки навіть темніші, ніж верхня шкірка. <laughs> Цікаво. Ось моя рука
М'який, великий, а він такий не твердий.
і ось трутовик. Так, не твердий, не як дерево, м'якший. Взимку трутовиків не показували, тому що їх не було. А зараз такі цікаві знаходимо. Ось трутовик, якби язик показує. Галочка повела мій велосипед, не може діждатися, поки я її дожену. А мені впав в око зірочник лісовий, який вже повністю розкрився на сонечку обабіч дороги. Який же він красивий. Зірочки в траві. Зараз з Галочкою переобідаємо і поїдемо додому. Хоч ноги випростали.